Ну, по-перше, я хотів би виразити співчуття сьогодні після атаки на Сумщину, да, на Суми. Ми якраз почали грати, і це жахливо. Так що трошки футбол на іншому плані вже, але сама організація команди, все, все на, на вищому рівні, все було якби так. Єдине, що ну, чисто так психологічно було трошки важкувато. Ближче до фіналу вже так трошки, ну, важкувато в плані, ну, навіть не стільки, не стільки за віком, скільки, ну, така робота на штучному полі, да, і ноги трошки підсідають. А так, так, ну, так для всіх рівнів умови, там все нормально. Бажаю тільки не зупиняйтесь, щоб там не було, дай Бог, щоб була можливість, збирайтесь, бігайте, тому що це життя, і як би, як би складно не було в, ну, в країні, да, але якщо є можливість, то треба рухатись.
Враження, якщо оцінювати по п'ятибальній системі, це на тверду п'ятірочку. Дуже все правильно, красиво було організовано, все продумано. І всі гравці задоволені, так як спілкуюся в команді. Ну, одним словом можна сказати, всі дуже задоволені, дуже все добре. Ну, ви знаєте, коли ще до матчів вроді би себе почуваєш дуже добре, потім притомилися, а потім знову, коли виходиш на поле, ці відчуття покидаєш, пориваєшся ніби вже у той вік, коли ще були молодшими. Ну, а після матчів знову якби нагадує, що все-таки це ветеранський футбол. Ну, саме головне, щоб у нас була перемога як можна скоріше, щоб грати під мирним чистим небом. Всім здоров'я і мирного неба. Скорішої перемоги. І слава Україні!